Всім привіт, друзі. У нас сьогодні переїзд. Малишнята вже все, відлучилися від мамки, їм вже місяць пару днів. Я їх забрала від неї. Вони вже будуть жити тут на низу. У них там є кормушка, я їм сіно накидала, водичку поставила і все. Мамка вже буде в нас одна. Сьогодні ми їй дамо віддихнути, стрес прийняти, бо нема малишнят. Якщо вона, звісно, буде стресувати, а не радіти. І будемо завтра пробувати знову до кроля кидати. О, та мамка у нас 19-го повинна привезти нам кроленяток вже. Будемо бачити. Так що помаленьку хазяйнуємо. Вони такі кумедні. Такі кумедні оці пусистики такі. О, дивіться, яка мордочка. Яка мордочка. Ці два то такі, вони хоробріші. Ті то якісь більш боягузи, а ці хоробріші. Зараз буду кози виводити теж на вулицю, припинати, бо вже розносять клітки. От зараз получите. От зараз дам. Як вони знають, що я до них? Да! Любка і Маліна, це вас касається. Зараз получите. Ага. Ти диви, які. Баняки приготовила варити свиням. Я картошку варю. Отак, отак, отак. <laughs> Що? Красуня моя. От вона хороша. Умничка. Поділишся трошки мені теж? Ні? Поділишся. Трошки тій, трошки тій. О. Отак. Трошки тобі і трошки тобі. Їж. Вже малявки тебе не будуть смоктати, то тобі вже трохи легше буде. Обично, як добре відсаджувати кроленят від кролиці? Бажано брати кролицю пересаджувати, а кроленят лишати на місці, щоб вони не стресували і їм було звичне, ну, як, коротше, привичний дом, щоб їм був. Поняли як? Щоб не була зміна обстановки. О, то краще відсаджувати кролицю від кроленят. Ну так як?
Я поробила оці заготовки, бачите, що доску заставляю, щоб молодняк не випадав. Тут уже не хотіла крутити, стукати, бо ж у нас ця 19 має привезти. А так як у неї був перший укрол у нас проблемний, я побоялася робити лишні звуки. Поняли, як не захотіла я шуміти. То я відсадила малявок. Відсадила. Мені ще треба буде внизу тут теж поперечку якусь таку прикручувати всередині, і там теж в самому низу можна буде тримати кроленят. На відгодівлю, чи кролицю, чи кроленят, будемо бачити. Тут, а потім виростуть оці дівчата, то тут хтось одна останеться, а другим буду робити знов домики. І будемо розводити кроленят. Треба ще буде купити цей, ще чужого кроля, щоб було два. І все, щоб вони потім чередувалися. Той тих покривав, а той тих покривав. Отак. Ми вже топчемо повним ходом, сіно топчемо, водичку п'ємо. Ще треба <clears throat> купити мені поїлки для кроленят і тримачі для бутилок. На дверки, не тільки для кроленят, і для кролів на дверки буду прикручувати і собі в бутилку вставила з водою і все, має пити. Поняли як? Бо вони миски перевертають, і воно тече все по стінах. Мало того, що вони вон пісяють, воно тече по стінах, треба буде побілити. І вода обтікає. Треба, щоб Таня моя приїхала. <laughs> Та мені бігом побілить, тільки їй скажи. Треба буде понаводити порядки. І в кролятниках підготовити їх уже до зими. Ті кролятники, що пусті, теж повибілювати. Ще які є в мене тумби, попереробляти на кролятники теж, щоб було куди відсаджувати молодняк. Молодіж. А там потім уже Діма буде вдома, то будемо чи купляти, чи робити кролятники, клітки. Щось буде. Мама моя каже: "А що вони в тебе на дворі будуть зимою?" Кажу: "Ну да, як, кажу, люди тримають на дворі?" "Ой Боже, їм же ж буде холодно, ой, вже ходить, переживає, що це кролі позамерзають." <laughs> Кіно й комедія з тою мамою. Кажу, нічого їм не буде, буде тепло, аби тільки вітру не було ту сюди. І все, бо якщо буде вітер, то буду розвертати так, щоб не дуло на них. І буде добре. У них шубка є, домики є, де ховатися. Поки буде так. Ну, якщо будуть сильні морози, то да, буду забирати, десь буду то все переносити, перетягувати в якийсь сарай. Навірно, там, де баняки варю, поставлю поки і буду протаплювати. Якщо будуть дуже великі морози, поняли?
А якщо буде норм, ну, як обично зима там, то будуть тут. Бо не знати, що то має бути, якась погода аномальна в цьому році. Щось робиться, не знати що. О, бачите, тут трохи більша та є. Так. Ще по разу приведуть крольчихи і все, і до весни буде спокій у нас. Не буду більше злучати, щоб зимою малишнята не померзла. Трусішка в самому кінці сидить, саме більше боїться. Боже, що то там робиться? Що там робиться з тими козами? Що тут у вас робиться? Що таке? Чого ви б'єтеся? Га? Чого б'єтеся, Маліна? Віджила? Була заболіла Маліна, дристала мені. Дашка, а тобі що робиться? Га? Це треба тільки стояти біля вас сваритися, правда, з вами? От вредні. От вреднючі. Роса спаде, підемо гуляти. <laughs> Що це таке? Он, бачите, як Любка любить головою закидати. Вредно. Та калітки їм добрі сюди поробити, ти вони не були би на прив'язі, не знаю. Ой, я отако дивлюсь, і мене серце кров'ю обливається. Все робиться не так. Діми немає вдома, і я сама не справляюся. Я не можу, коли вони на прив'язі, а так в них би каліточки були б. Ну, надіюсь. Ой, надіюся, скоро це все закінчиться і Діма буде вдома. Да? Пушистики, води понапивались, понаїдалися. Стоять пушисті, пузаті. Да, Сьомка? Сьомка мамина. <laughs> Сьомка. Ну, ці дві баришні вроді би як погуляли. Не знаю. Ще та баришня в нас осталась. Ну, та баришня буде пізніше гуляти, бо вона і рожала же ж нам в червні привела, по-моєму, вона нам, да? На початку червня вроді привела цю малишню, треба дивитися. Ой, отак, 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 красуні мої. Так, будете битися, получите. Любка, це що це таке? Сваруся, боїшся і робиш своє. Наш ти б'єшся з ними? Ти така вредна? Да? Ого, желудок заробив.
Що це таке? Що це таке? Що це в мене діти такі вредні, оці кози такі вредні, такі дівчата такі вредні? А? Вона слухає, дивіться. <laughs> Що це ти така вреднюча? А? Драчунка. Зі всіма б'ється вона. Зі всіма б'ється ця дитина моя мала. <laughs> А, які вони чуть ли не рідні вже, які стою біля них, а так товчуться, добивають одна одну. <laughs> Дашка, ти що там топчеш на тихаря, га, доць? Що ти тут топчеш, йожик мамин? М? Мамин йожик такий, ти обідалася на мене, да? Я їх пішла гладити, а тебе ні. Ну, Любка! Любка! Я ж стою, дивлюсь на тебе. Диви. От зараз получиш. Бачили таку чудачку? Що це таке? <laughs> Ой, Боже, Боже. Ой, Боже, Боже, красота мамина, красота мамина. Да. Ой, такі лялечки. Нічого, дівчатка, скоро буде тато дома. Пороби нам клітки хороші, да? Буде все добре в нас. Все, все, стійте. Я пішла займатися другими ділами, бо роботи ціла куча. З помощника мого толку, як з козла молока, то тікає, то вже в ліс пішов буцім на роботу, вже його там взяли, не знаю, що він там буде робити на тій роботі. Тягати бревно. Коротше, нервів не вистачає з тим всім. Добре, молодіж. Всіх люблю, цілую, дякую, що ви зі мною, що підписуєтеся. Вибачайте, що так рідко відео виставляю зараз. Не хватає мені часу. То дощі, то часу не хватає, то так, то сяк, то щось нема натхнення, то настрою, то, коротше, як не срачка, то болячка. <laughs> Всіх люблю, цілую. Бувайте, до зустрічі в нових відео.